Ті, хто краде людей у смерті. Ми продовжуємо цикл спеціальних репортажів про військових медиків. Тих, хто навчився оперувати під обстрілами, протезувати найменші судини, ставити на ноги найважчих поранених і одночасно відбивати атаки диверсантів. Сьогоднішня серія циклу про очі медиків. Те, без чого рятувати буде неможливо. 100% тяжких та середньої тяжкості поранених потребують досліджень на комп'ютерному томографі. Нині харківський шпиталь потребує заміни дороговартісного томографа. Там оголосили збір на новий КТ. Сума величезна, і напередодні очільник шпиталю та головний хірург переказали на цей збір по 50 тисяч, що заробили, отримавши наукові премії Патона. Впродовж сюжету ви бачитимете на екрані QR-код, відсканувавши який ви зможете допомогти тим, хто краде людей у смерті. Вони не втомлюються, втомлюється їхнє обладнання.
Ми на добу лишимо у приміщенні з томографом нашу камеру GoPro, лише мінятимемо акумулятори, аби наочно показати вам, яке навантаження на це обладнання. Біля апарату КТ мурашник і вдень, і вночі.
Можна дихати.
З томографа лунає звук «можна дихати», але цей боєць із проникним пораненням у голову цього не почує. На КТ привозять і таких непритомних бійців разом із апаратом штучної вентиляції легень. Боєць ще у томографі, хірурги, яким зараз треба буде його оперувати, сходяться подивитися знімки.
За сьогоднішню ніч було дуже велике навантаження, надійшло одразу велика кількість поранених, тому навантаження дуже велике і якщо порівнювати з довоєнним часом, то в нас збільшились обсяги на 300-350%.
Навантаження на харківський шпиталь зараз таке, що мали би одночасно працювати два томографи. Мають медики лише один, і той скоро вийде з ладу.
Воно проводиться в 100% в середньоважкому і важкому стані і процентах 50-60 у легких. За місяць фактично ми пропрацьовуємо рік тих досліджень, які він передбачений його навантаження.
Тобто за ці півтора роки, що тут стоїть цей томограф, він відпрацював вже 15 років навантаження. Але без нього розгледіти і прооперувати ось такі поранення серця, наприклад, просто неможливо.
Також ось дуже цікавий був також вночі сьогодні.
Випадок поранення також середостіння між початковим відділом аорти та легеневою артерією знаходиться також великий осколок.
Ого, ого, оце він.
Так.
Ну, поки все добре, бачите.
Один із тих, кого привезли вночі до шпиталю з-під Куп'янська і оглядали перед операцією на томографі, 49-річний Сергій. Ці кадри ми знімаємо відразу ж після операції. Бійцеві довелося ампутувати ноги.
Було м'ясо, кості — це таке діло. Нічого страшного, все буде добре. Головне, що вийшли оттуда. І знаєте, що більше всього хочеться? Щоб усі оттуда хлопці вийшли. Тільки вийшли вже так, з переможцями. Чорний ліс, попалено все.
Оперував Сергія хірург Володимир Купріянчук. Без досліджень КТ, пояснює, оперувати це як наосліп. Може бути те, що не видно очима. Внутрішні кровотечі, перелами, пневмоторакс. А ще, бувало, у поранених на КТ випадково помічали і онкологію.
Зараз воюють висококінетичною зброєю, вибухова хвиля, вона має дуже сильну вхідну кінетичну енергію, яка пошкоджує і мозок, і легені, серце, забой серця, забій легень, забій головного мозку. Тому КТ дуже необхідно нам для діагностики таких ось ускладнень.
Зміна на зміну тут не схожа. Наступної доби вночі наче коротке затишшя. Але ось настає ранок, прибиральниця ледь встигає вимити підлогу, як везуть і везуть поранених.
Відповідно, товстий кишківник і от петлі.
Це оперує головний хірург харківського шпиталю Сергій Шипілов. Операційні тут так само, як і томограф, працюють нон-стоп 24/7. Нещодавно Сергій Шипілов та начальник шпиталю Едуард Хорошун отримали престижну державну премію імені Бориса Патона за наукову роботу про лікування вибухової травми грудей та черева.
Боїмося втратити свою боєготовність, а саме можливість надання допомоги цій категорії поранених, які мають важке поранення торакоабдомінальні. Тому я зараз буду донатити цю премію, яка складає 50 тисяч гривень на рахунок банки. Перевести свої кошти можна через от такий формат – збір на апарат КТ для госпіталя.
Зараз на екрані ви бачите той самий QR-код, який сканують військові медики, аби задонатити. Допомогти харківському шпиталю може кожен із нас. Свої 50 тисяч премії донатить на новий томограф і очільник військово-медичного клінічного центру Північного регіону, Герой України Едуард Хорошун.
Поповнити
Воу! Є!
надіслано. Ми, як лікарі, вже це зробили. І я прошу до цього стріму приєднатися всіх небайдужих людей.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна, СТБ. Єдині новини.